Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
22 липня о 2:55 в селі Руська Лозова під час обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено два приватних домоволодіння. 22 липня о 1:10 в місті Дергачі внаслідок ракетного обстрілу пошкоджено заклад освіти. О 17:56 в селі Черкаські Тишки Циркунівської громади внаслідок обстрілу горіла трава на відкритій території та господарча споруда на площі 50 квадратних метрів. О 16:22 в селищі міського типу Білий Колодязь влучання двох кабів на територію елеватора. О 16:12 за межами села Лісне Малоданилівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава на площі 2,5 гектарів. О 12:55 в селі Кіндрашівка внаслідок обстрілу горіла трава. О 10:18 в селі Кирилівка Чугуївського району внаслідок обстрілу горів трактор. О 9:20 в селі Лосівка Чугуївського району внаслідок обстрілу горіло три будинки, гараж та 4 господарчі споруди.
Рятувальники звітують, протягом минулої доби здійснено 56 оперативних виїздів.
Рятувальники ДСНС загасили 5 пожеж, спричинених військовою агресією російських окупантів у Богодухівському, Харківському, Куп'янському та Чугуївському районах області. 21 липня вранці в результаті масованого ворожого удару сталися пожежі у житловому секторі села Лосівка Вовчанської громади Чугуївського району. Зайнялись 3 житлові будинки, 3 господарчі споруди та гараж на загальній площі близько 300 квадратних метрів. Рятувальники запобігли поширенню вогню на інші оселі. Загалом до ліквідації пожежі залучено 13 рятувальників та 4 одиниці техніки. За попередніми даними, загиблих та травмованих немає. За добу зафіксовано 37 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько 19 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 3 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку загарбники 9 разів атакували неподалік Глибокого та Вовчанська. 7 атак ворога успішно відбиті нашими захисниками, ще 2 тривають. На Куп'янському напрямку ворог протягом дня 10 разів намагався просунутися до наших позицій неподалік Сеньківки, Стельмахівки, Берестового та в напрямку Глушківки. 7 атак противника успішно відбито силами оборони. Бої продовжуються.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Протягом минулої доби, за даними повітряних сил ЗСУ, на півдні та сході України протиповітряною обороною знищено 16 ворожих безпілотників різних типів. Військові звітують, серед знищених БПЛА були «Суперкам», «Ланцет», «Зала» та один дрон невстановленого типу. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Одеську та Сумську області. За інформацією військових адміністрацій, загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Джо Байден оголосив про вихід із президентських перегонів у США та підтримав віце-президентку Камалу Гарріс як кандидатку на президентських виборах замість себе. Посадовиця підтвердила участь у виборах. Для мене велика честь отримати підтримку президента, і я маю намір заслужити та виграти цю номінацію. У нас залишилось 107 днів до дня виборів. Разом ми будемо боротися і разом ми переможемо, сказала вона. Австрія прийняла на лікування двох онкохворих хлопчиків з київської лікарні «Охматдит», яка зазнала ракетного удару військ РФ. Про це повідомив федеральний канцлер Австрії Карл Негамер. Після руйнівної російської атаки на українську дитячу лікарню Австрія негайно запропонувала допомогу. У зразковій співпраці ми змогли вивезти двох важкохворих дітей до Австрії, щоб продовжити їх лікування, сказав посадовець. На лікування до Австрії були доставлені 12-річний Владислав та 13-річний Юрій, які мають онкологічні захворювання. Зараз вони проходять курс хіміотерапії у лікарнях Граца та Зальцбурга. Наразі австрійська сторона розглядає питання про допомогу іншим дітям. У Києві знайшли тіло хлопця, який вчора зірвався у Дніпро з канатного атракціону. Про це повідомили у прес-службі поліції Києва. Правоохоронці спільно з рятувальниками ДСНС вранці продовжили пошукову операцію на Дніпрі, яку вчора призупиняли з настанням сутінок. Інформація про нещасний випадок надійшла до поліції Києва вчора близько 14-ї. Пошукова операція вчора тривала близько 7 годин. За цей час було обстежено водолазами 8 тисяч квадратних метрів дна, а також 12 тисяч квадратних метрів за допомогою ехолота. За даними НЕК «Укренерго», заходи обмеження споживання електроенергії будуть діяти протягом всієї доби. З 18 до 23 години будуть діяти 3 черги відключень, а в інші години обленерго застосовуватимуть 2 черги відключень.
Бути зі світлом та на зв'язку. Харків чергове руйнує бар'єри та доводить, що Харків – місто для бізнесу. Наприкінці квітня команда «Харків Бізнес Хаб» за підтримки міського голови Ігоря Терехова та міжнародних партнерів анонсувала допомогу харківським підприємцям задля стабільної роботи під час відсутності електропостачання Quick Help. Бізнесмени отримали ваучери на придбання генераторів та старлінків. Під час другої хвилі допомоги ще 53 отримали необхідне обладнання.
Складно собі уявити, як працювати, в принципі, коли з останніми, якщо графіками дивитися, коли по одній-дві годині А світло є і по 5-7 немає, це взагалі треш. Ну, типу, і розуміємо, що цей проєкт, ця змога щось надзвичайне для харків'ян, для бізнесу, для людей, які працюють, для людей, які ходять відпочивати, в принципі, для всіх. Це те, що потрібно, ну, зараз людям у час війни. Пане Ігорю, дякую вам за вашу підтримку.
Працювати зараз в Україні, а зокрема в Харкові, це виклик. Це виклик кожного дня. Та якщо ти надаєш, то, мабуть, для кожного підприємця, але якщо ти надаєш послуги, та ти маєш якусь певну кількість людей, як працюючих з тобою, так хто приходить по якісь там послуги та допомогу. Якщо цього часу вимикають світло, то є великою проблемою. Та також ми знаємо, що найкраще, зокрема, якщо до тебе приходять діти, працювати у сховищах, там найпростіших укриттях, то ми під землею, як зараз тут, то ніякого віконечка, ніякого сонечка, то навіть якщо ви зустрілись о 9 ранку для того, щоб там щось помалювати з дитиною, а ми зв'язані з процесом навчання, тому це, якщо вимикають світло під землею, то це маленька дитина, то навіть це страшно. Тому це дуже важливо, та якщо ми будемо працювати там узимку, восени, це велика допомога. Я дуже вдячна, що я та мої колеги, мої працівники будуть мати змогу працювати, тому що ми отримали генератор, та це дуже важливо, що наша влада нас чує, про нас турбується, та ми будемо продовжувати наше діло до перемоги разом.
Місто за дорученням міського голови активно працює з тим, щоб допомагати підприємцям, тому що ми розуміємо, що у підприємців зараз нелегкі часи. Ми бачимо, що ворог постійно і цілеспрямовано, мабуть, руйнує бізнес-інфраструктуру. Ми бачимо проблеми з електропостачанням. І саме в цьому місто зараз працює над створенням якомога більше можливостей для підприємців. Одним з таких можливостей стала програма Quick Help, яка надає можливість підприємцям отримати на конкурсних основах генератор чи Starlink, який допоможуть їм безперервно функціонувати. Хочу сказати, що вже за цей час отримали цю допомогу понад 150 підприємців в різноманітних сферах. Від кав'ярень до агентств нерухомості та компаній, які щось створюють. Ми розуміємо, що це тільки початок. Наразі будуть з'являтися нові програми. Так, ми хочемо до кінця літа запустити програму з відновлення бізнесу, щоб підприємці, які постраждали від російської агресії, могли отримати грант для того, щоб полагодити свій бізнес. З іншого боку, ми будемо розширювати ті програми, які вже існують, так програма Quick Help також зможуть надавати і бронеплівку для вікон. Ми розуміємо, що це про Безпеку співробітників, про безпеку клієнтів, які приходять до підприємців. І там останнє, що ми плануємо на цей рік реалізувати, це програма «Купуй Харківське». Ми хочемо, щоб інші міста побачили тих класних підприємців, які є у Харкові, і почали в них покупати чи то товари, чи послуги. Цей проект буде вміщати у себе цілий комплекс різноманітних послуг від допомоги бізнесу в участі у ярмарках до таргетованої реклами, бордів, для того, щоб допомогти нашому бізнесу достучатися до платоспроможної аудиторії.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
27 червня 2024 року було укладено меморандум про взаєморозуміння між німецьким товариством міжнародного співробітництва ГІЗ та комунальним підприємством «Харківські теплові мережі». Метою співпраці є виконання заходів, спрямованих на посилення систем життєзабезпечення міста Харкова, зокрема сталого функціонування систем життєзабезпечення в частині об'єктів постачання теплової енергії, постачання та розподілу електричної енергії, беручи до уваги надзвичайно важливу соціальну значущість забезпечення населення міста-мільйонника тепловою енергією в умовах воєнного стану з метою впровадження енергоефективного та енергозалежного теплопостачання міста Харкова та сталого проходження наступних опалювальних сезонів в рамках укладеного меморандуму передбачається постачання 4 одиниць когенераційних станцій потужністю 70 кВт кожна. Постачання першої партії у кількості 2 одиниць когенераційних установок потужністю 70 кВт кожна виконано 8 липня 2024 року. Доставлене обладнання успішно відправлено на місця монтажу і після встановлення забезпечить понад 2000 мешканців міста Харкова безперебійним теплом і водопостачанням у разі блекауту та відсутності електричної енергії. Комунальне підприємство очікує поставку другої партії когенераційних установок, що забезпечить ще більше містян безперебійним наданням комунальних послуг. Висловлюємо щиру повагу та вдячність Федеративній Республіці Німеччини та Німецькому товариству міжнародного співробітництва за надану гуманітарну допомогу та підтримку у такий важкий час для нашого міста.
Культура та мистецтво у Харкові живе навіть попри те, що прифронтове місто потерпає від військових дій. Так, громадське об'єднання клубного типу «Гостина на Дворянській» на честь свого 20-річчя організувало художню виставку. Захід має назву «Багатогранність», що є символічним, кажуть організатори. Адже тут представлені роботи художників різних жанрів, які живуть та працюють у рідному Харкові.
Основне наше завдання – об'єднати людей, які мають спільну мету – просувати культуру, мистецтво в суспільство, робити суспільство добрим, да, робити його лагідним.
Зараз для нас основна мета – це просувати український Харків в Україні. Да, ми своїм прикладом ми наголошуємо на того, що Харків завжди був українським містом і завжди їм залишиться. І зараз у нас на честь 20-річчя гостинної організована спільна виставка учасників гостинної. Це різножанрові роботи учасників візуального крила гостинної. 20 авторів, які до 20-річчя, да, 18 учасників гостинної і 2 автора із колекцій наших колекціонерів, учасників гостинної.
Серед робіт – живопис, графіка, дизайнерські проєкти, художні фотографії, скульптури та народне мистецтво. Учасники візуального крила гостинної разом з колегами представили загалу свої роботи, тим самим демонструючи можливість об'єднаності різних стилів та жанрів в єдиний простір.
Мої враження, що всі роботи, вони різні, але вони випромінюють світло, і це дуже, знаєте, піднесений настрій після цієї виставки. Сьогодні майже наочно стає зрозуміло, наскільки ось ця сила мистецтва, вона є підтримуючою для харків'ян, наскільки люди, які зібрались сьогодні тут, розуміють важливість цієї складової в їхньому житті, і те, що засновники гостинної цієї галереї вже святкують сьогодні 20 років, і це теж про сталість, про тривалість такого, я навіть не можу це назвати проєктом або ініціативи, це така сторінка дуже важлива в історії Харкова. Культуру багато хто сприймає як щось пов'язане саме з дозвіллям, з розвагою, але насправді культура – це те, що тримає націю вкупі, це певний код нації.
З ювілейною датою митців та членів гостинної привітав мер Харкова Игорь Терехов, а також зазначив, що подібні заходи потрібні незламному для того, щоб нагадувати про його ідентичність.
Але вони були дружніми стосунками, і він дуже підтримував мене. Вдячний за насправді дуже приємно бути у вас, і тут дуже чудова така обстановка, і саме головне, тут чудова аура. Я вдячний вам, вдячний за те, що ви у Харкові, вдячний за цю чудову подію, за ці чудові роботи. Вони, звісно, надихають. Харків був, є і буде українським містом. Тому дякую вам, слава Україні!
Марія Соловйова, Аліна Курмашева, Ігор Луханін та Олександр Уваров. Харків. Новини.